Доброго дня всім. Як сьогодні у нас вже понеділок. Після свят дрова на розпал, щоб розпалювати в хаті, обігрівателі закінчилися, треба нарубати знов. Новий рік. Треба поновити запаси для розпалювання дров. Такі трісочки нарубую. Зараз покажу, як то я роблю.
Якось так. Дітям прошу, попрошу дітей так не робити. Без батьків сокиру в руки не брати. Бо можна пообрубувати собі пальці. Що має робитися дітям старше десь 18 років і старше, а то так молодшим дітям сокиру в руки брати не можна. Ну, якось так. І такі вийшли трісочки. На розпал. То десь на 2 дня. Зараз ще врубаю ще на хоча б 2 дня і буде добре. Добре, всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки.